Є на планеті дороге серцю місце – рідна школа. Схиляються до самої покрівлі плакучі верби. Тихо кружляють спогади. Кожного ранку, мов крихітні, гомінливі струмочки, зливаючись у єдиний бурхливий потік, прямують сюди діти. І так щодня, і вже багато років. Школа пам'ятає усіх. І не лише тих, які навчалися тут, але й усіх гостей, яких вона зустрічала і, напевно, зустрічатиме ще не раз.
Вас вітає Гніздичненський навчально-виховний комплекс. Наш навчальний заклад, на перший погляд, такий, як усі. Ми не хочемо переконувати вас, що ми кращі за інших, але в кожній школі є щось своє. Ми розкажемо про те найкраще, що у нас є. Як сказала Софія Русова, велике слово «школа» – це скарб найкращий кожного народу, це ключ золотий, що розмикає пута несвідомості, і це шлях до волі, до науки, до добробуту. Наш навчально-виховний комплекс – це соціокультурний центр села. Він як особистість не може бути копією іншого комплексу. Дитина в ньому – центр Всесвіту, учитель – світоч знань, батьки – партнери, громада відкрита, готова до співпраці. Головне – це виховання громадянина, господаря власної долі. Герб нашого навчального закладу символізує любов до своєї батьківщини. І ця любов переплітається з жагою до знань, з шанування визначних особистостей, які прославляли нашу Україну століттями. Рідний край починається від батьківського порога, стежини, стрункої тополі, з барвінку, який ніжно стелиться в садочку рідного села і, звичайно, з рідної школи. Скільки їх випускників, покинувши стіни своєї альма-матер, з вдячністю згадують вчителів, досягають високих перемог у роботі і житті. Недаремно в гімні нашого закладу є такі слова: «Із рідної школи стартуєм, ми всі молоді в майбуття, в науці і праці збудуєм щасливе в державі життя».
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в селі було збудоване нове триповерхове приміщення середньої школи з обладнаними навчальними кабінетами, розрахованими на триста шістдесят учнів. Першим її директором стала Островська Галина Миколаївна, яка доклала чимало зусиль для будівництва і відкриття школи.
Сьогодні я хотів би особливою увагою вітати ініціатора цієї будови, гарної будови, також і засновника середньої школи в селі Гніздичному, це Галину Миколаївну Островську. І від імені Збаразької районної державної адміністрації, Збаразької районної ради вручити їй цю почесну грамоту. Нагороджую Островську Галину Миколаївну, директора Гніздичненської школи тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят другого років за багаторічну сумлінну працю на освітянській ниві та з нагоди двадцятирічного ювілею школи. Голова районної державної адміністрації Чорний, голова районної ради Маценко. Багато вам років ще прожити і допомагати нашій школі. Дякую вам.
Навчально-виховний комплекс – це згуртований, творчий, інтелектуальний, дружній колектив, в якому працюють тридцять педагогів та шістнадцять технічних працівників.
Управління навчально-виховним комплексом здійснює директор Слівчук Сергій Васильович. Перспективний, енергійний, дбає не лише про матеріально-технічну базу закладу, а й про творчий розвиток педагогічного та учнівського колективів. Основа його успішної діяльності полягає в опорі на колектив.
Доброзичливі та щирі, ініціативні та ерудовані заступники директора з навчально-виховної роботи Ольга Степанівна Олійник та Євгенія Григорівна Глинчук, які віддані своїй справі, вміло керують методичною та виховною роботою даного навчального закладу. Завжди вислухають, допоможуть та дадуть дієву пораду. Міцна і надійна опора для директора. Забезпеченню належного рівня виховання і навчання сприяють бібліотека. Книга «Маленьке віконце у великий світ». Завідує бібліотекою Людмила Григорівна Коноваленко. Станом на перше вересня дві тисячі шістнадцятого року в бібліотеці нараховується вісім тисяч сто сімдесят вісім екземплярів художньої літератури та дві тисячі вісімсот шістдесят чотири підручники.
Актовий зал – місце, де проводяться багато інформаційних годин, вечорів, ка ве ка, свят, де наші вихованці можуть проявити свої артистичні, розумові, комедійні, акторські здібності.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло
Смачні сніданки, обіди готують нашим дітям кухарі. Гарячим харчуванням охоплено сто п'ятдесят чотири учні школи та тридцять вісім вихованців дошкільного навчального закладу. Для покращення матеріально-технічного забезпечення їдальні встановлено нову електроплиту, бойлер для підігріву води, придбано повний комплект посуду для дошкільного навчального закладу і школи, новий холодильник. Піклування про здоров'я учнів школи і дітей дошкільного закладу – це основне завдання педагогічного колективу навчально-виховного комплексу. Для проведення уроків фізичної культури і занять фізичного виховання облаштований спортивний зал. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році зроблено капітальний ремонт. Було затрачено більше ста тисяч гривень. Просторий, освітлений, обладнаний двома роздягальними кімнатами. Ділиться на два зали. Великий, в якому займаються учні школи, і малий, де мають можливість проводити спортивну годину вихователі групи продовженого дня, заняття з фізичного виховання вихователі дошкільного навчального закладу. Фізичну культуру в навчально-виховному комплексі викладає Вовчук Олег Михайлович, який під час уроків розвиває спортивні здібності учнів. Вихованці вчителя беруть участь у шкільних, міжшкільних, районних, обласних спортивних змаганнях. Неодноразово учні займали призові місця у спортивних змаганнях з настільного тенісу, волейболу та футболу, легкої атлетики. Наше сучасне життя неможливо уявити без комп'ютера. Будь-яка людина на сьогоднішній день знайома з цим поняттям. Багато професій навіть не з'явились б, якби людина не створила електронно-обчислювальну техніку. У нашому навчальному закладі обладнаний кабінет інформатики, який забезпечений одинадцятьма комп'ютерами, двома принтерами. Завідує кабінетом Світлана Володимирівна Житарюк. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році завдяки сприянню нині покійного голови Збаразької районної державної адміністрації Юрія Горайського Гніздичненську загальноосвітню школу першого-третього ступенів було реорганізовано Гніздичненський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад. першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року було відкрито старшу групу, в якій нараховувалось вісімнадцять дітей.
двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року відкривається середня група, яку відвідує п'ятнадцять дітей.
Так, отак, отак. Бачиш, дуже добре. Дивись. Пальчиками від себе. От звідси починаєш. Перевірити. І робиш такі. Бачиш? Я зараз підійду.
Для комфортного перебування протягом дев'яти годин у дошкільному закладі зроблено поточний ремонт кімнат для перебування вихованців, спальні, вбиралень, придбано двадцять ліжечок, двадцять п'ять комплектів постільної білизни, порохотяг, пральна машина та праска. Найвища цінність освіти не тільки діти, а й педагоги, здатні до розвитку, здібностей, таланту, спеціального захисту, збереження індивідуальності дитини. Вихователі закладу працюють у тісному контакті з батьками, бо саме сім'я закладає основи культури, уміння спілкуватися. Також існує тісна співпраця вихователів та вчителів початкових класів, бо саме вихователі готують майбутніх першокласників. Однією з ланок співпраці є взаємовідвідування занять і уроків. Креативно оформлена рекреація початкових класів. Тут відчувається атмосфера творчої співпраці вчителів та учнів. Класовод першого класу Галина Антонівна Мучинська лагідна і водночас вимоглива, турботлива і сувора, пишається учнями, яких навчала. Вихованець Галини Антонівни Похила Олег у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році зайняв друге місце у мовно-літературному конкурсі імені Петра Яцика. Класовод другого класу Неля Іванівна Смола. Багатий педагогічний досвід дозволяє вчительці проводити нетрадиційні уроки. Виховує своїх учнів самостійними, впевненими, здатними приймати власні рішення. Класовод третього класу Світлана Василівна Рудка. Привітна, щира, справедлива, використовує на своїх уроках інтерактивні форми навчання. Класовод четвертого класу Люба Володимирівна Стецюк. Користується повагою серед батьків, учнів і колег. Пишається своїми випускниками, які стали її колегами по роботі.
Зацікавлює учнів перших-четвертих класів знаннями англійської мови Ясінська Людмила Анатоліївна. Як сказав великий український письменник Іван Франко, учителем школа стоїть. Для дітей молодшої ланки організовано перебування в групі продовженого дня, де вони з допомогою вмілого творчого вихователя Світлани Іванівни Гончарук виконують домашні завдання і з користю проводять свій вільний час на виховних заняттях, розвивають свої фізичні здібності під час проведення спортивної години. Професіоналізм педагогічних працівників закладу вдало поєднує в собі енергію молодості та досвід зрілості. Це вчителі, які вміють і хочуть творчо працювати, легко вчаться самі і з задоволенням вчать інших. Основним пріоритетом вчителів української мови і літератури є сприяння утвердженню державного статусу української мови, піднесення її престижу серед учнівської молоді. Цього домагаються на своїх уроках Галина Андріївна Чопик, Марія Васильівна Булич. Учні неодноразово брали участь у мовно-літературних конкурсах імені Тараса Григоровича Шевченка, імені Петра Яцика, у всеукраїнських олімпіадах першого та другого рівнів. Зарубіжну літературу викладає Світлана Миколаївна Разюк, яка допомагає учням розкрити красу поетичного слова, сприяє отриманню естетичної насолоди від творів мистецтва. Фізику та математику в навчально-виховному комплексі викладають такі вчителі: Ірина Григорівна Соколік, Світлана Володимирівна Житарюк, Похила Алла Петрівна. Житарюк Світлана Володимирівна брала участь у міжнародному конкурсі усної лічби «Пронгліміне», де зайняла шосте місце і одержала можливість поїхати у триденну поїздку до Словенії. Крім основних предметів в школі вивчаються курси за вибором, факультативи, основи християнської етики, школа проти СНІДу, вибрані питання з органічної хімії, школа стійкого розвитку в дії. Поглиблено вивчають у восьмих-дев'ятих класах хімію та біологію. Головними напрямами роботи навчально-виховного комплексу є початковій ланці школи високий рівень навчання і виховання, кожному уроку інноваційні методи навчання і виховання, формування стійкого інтересу до навчання, розвиток пізнавальних та інтелектуальних здібностей учнів через участь в олімпіадах, науково-пошуковій роботі, конкурсах, акціях, предметних тижнях, вдосконалення форм і методів позакласної та позашкільної роботи. Гордістю нашого навчально-виховного комплексу є учні, які навчаються на високому рівні.
Кабінет хімії забезпечений сучасною матеріально-технічною базою. Надія Григорівна Слівчук активно використовує у своїй діяльності інформаційно-комунікативні технології. Є учасником творчої групи вчителів хімії району, учні якої регулярно здобувають призові місця на районних олімпіадах з хімії та біології. Вчитель історії Ольга Іванівна Кантицька активізує пізнавальну діяльність учнів до наук історико-правознавчого циклу шляхом використання різних методів навчання. Вчитель образотворчого мистецтва і художньої культури Алла Петрівна Похила працює над формуванням учнів морально-естетичних ідеалів, художніх інтересів та смаків. Лілія Анатоліївна Соколік – креативний і творчий вчитель. Стаж роботи вісім років. У всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» в другому етапі в номінації «Біологія» зайняла перше місце. Дацюк Ольга Петрівна викладає географію. Це досвідчений вчитель. Майже кожного року її учні займають призові місця на всеукраїнській олімпіаді з географії. Трудове навчання і основи здоров'я викладає Марія Зіновівна Козак. Вмілий вчитель, відповідальний класний керівник. Цікаве дозвілля організовує педагог-організатор Валентина Степанівна Амрозюк. Психологом в нашому закладі працює Євгенія Григорівна Глинчук. Толерантна, виважена, тісно співпрацює з педагогами закладу, батьками, учнями. Для розвитку обдарувань, нахилів, талантів, творчих здібностей дітей діють гуртки. Гурток військово-патріотичного виховання, керівник Сергій Васильович Слівчук. Природничо-екологічний, керівник Людмила Леонтівна Кантицька. Декоративно-ужиткового мистецтва, керівник Алла Петрівна Похила. Неля Петрівна – творчий креативний вчитель. Навчає англійської мови учнів від п'ятого по одинадцятий класи. Її учні займають призові місця на олімпіадах з предмету. У дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі сімнадцятому навчальному році в нашому навчальному закладі функціонує одинадцять класів, в яких навчається сто п'ятдесят чотири учні.
У перших четвертих класах п'ятдесят шість учнів, що становить тридцять шість відсотків. У п'ятих-дев'ятих класах шістдесят п'ять учнів, що становить сорок два відсотки. У десятому-одинадцятому класі тридцять три учні, що становить двадцять чотири відсотки. Дошкільний навчальний заклад складається з двох груп. В середній групі чотирнадцять вихованців, старша група двадцять чотири вихованці. Кадрове забезпечення. В навчальному закладі працює тридцять педагогічних працівників. З них спеціалістів вищої категорії три, спеціалістів першої категорії тринадцять, спеціалістів другої категорії два, спеціалістів одинадцять, педагогічних працівників, які мають звання старший вчитель один, вчителів-сумісників три, вихователів групи продовженого дня один, вихователів дошкільного навчального закладу чотири, практичний психолог один, бібліотекар один, педагог-організатор один. Діаграма, що відображає склад учителів за віком. Протягом останніх трьох навчальних років переважають вчителі, педагогічний стаж яких становить від десяти до двадцяти років. Особлива увага приділяється удосконаленню професійної підготовки педагогічних працівників. Одним із провідних аспектів у роботі із забезпеченням високого методичного і професійного рівня діяльності педагогічного колективу є підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Реалізація цієї мети відбувається шляхом курсів підвищення кваліфікації на базі Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти, стажування та самоосвітня робота педагогів. В цьому навчальному році, згідно перспективного плану, чотири педагогічних працівники пройшли курси підвищення кваліфікації. Склад педагогічних працівників у закладі стабільний. Прийнято на роботу за три останні роки шість педагогічних працівників, п'ять звільнено. Основна причина звільнення – два педагогічних працівники – це вихід на пенсію за вислугою років, два педагогічних працівники змінили місце роботи. Діаграма, що відображає якісний аналіз рівня навчальних досягнень учнів по класах протягом останніх двох навчальних років. Діаграма, що відображає результати участі учнів нашого навчального закладу в другому етапі всеукраїнських олімпіад з базових навчальних дисциплін протягом останніх трьох навчальних років. З метою цілеспрямованої роботи та для забезпечення колективного керівництва методичною роботою в закладі була створена методична рада, до складу якої увійшли директор, заступник директора з навчальної роботи, керівники шкільних методичних об'єднань, практичний психолог. Вся методична робота була спрямована на розвиток ініціативи і творчості педколективу в процесі вирішення проблеми інтенсифікації навчально-виховного процесу, на покращення та вдосконалення системи знань, умінь і навичок учнів через впровадження активних форм і методів навчання. Одним із напрямків методичної роботи – узагальнення та презентація матеріалів з досвіду роботи вчителів закладу.
Зростанню педагогічної майстерності вчителів сприяє шкільний методичний кабінет, на базі якого працюють методичні об'єднання класних керівників і вчителів початкових класів та вихователів групи продовженого дня. Методичне об'єднання вчителів початкових класів підвищує ефективність самостійної роботи, дає цілком нові можливості для творчості, сприяє реалізації нових форм і методів навчання. Головна мета виховного процесу закладу – це планомірний і цілеспрямований вплив на свідомість і поведінку дитини з метою формування відповідних установок, що забезпечують необхідні умови для її самопізнання, самовизначення щодо природи, культури, суспільства, самого себе. Організаційна структура виховної роботи в закладі базується на ціннісному ставленні особистості до суспільства та держави, ціннісному ставленні до мистецтва, ціннісному ставленні до природи, ціннісному ставленню до себе, ціннісному ставленні до сім'ї, родини, людей, ціннісному ставленні до праці. Генії не падають з неба. Вони повинні мати можливість отримати освіту і мати умови для розвитку. Обдаровані діти – майбутній цвіт нації, інтелектуальна еліта, а тому наш педагогічний колектив працює над завданням, спрямованим на формування інтелектуального потенціалу нації шляхом створення оптимальних умов для всебічно обдарованої молоді. В основу роботи з обдарованими дітьми покладено принципи: орієнтація на вищі кінцеві результати, співпраця і товариська взаємодопомога, різноманітність завдань, навчання за здібностями. Виконання програми здійснюється за такими напрямами: виявлення та відбір обдарованих дітей, створення банку даних, навчання, виховання та розвиток обдарованих дітей, стимулювання та заохочення навчальної позакласної діяльності учнів. Майже в кожному класі нашого закладу є обдаровані діти. Учні залучаються до участі в олімпіадах різних рівнів, виставках, конкурсах. Була організована виставка малюнків учениці восьмого класу Соломон Вероніки. Діти з цікавістю розглядали роботи маленької художниці. У дві тисячі тринадцятому році було закладено фруктовий сад, який щороку учні першого класу разом з батьками доповнюють плодовими деревами. Як сказав Антуан Сент-Екзюпері, спочатку треба пробудити душу дитини, а потім шліфувати розум. Надто багато у світі людей, яким ніхто не допоміг пробудитись. Ми – це школа розвитку успішної особистості. Успішний вчитель – це успішний учень, успішний заклад. Щасливі люди – щаслива Україна.